Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд секатора ножиці від Kamaki під номером 720D. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається він в такому от простому блістері з досить таким цікавим кольоровим вкладишем. На цьому вкладиші написана модель 720D і також де він використовується. Використовується для обрізки там овочів, фруктів, декоративки різної. В принципі, стандартно інструмент для стрижки та дрібної обрізки рослин. З протилежного боку вказані характеристики. Довжина його 210 мм, дійсно так і є. 6,5 см, 65 мм довжина леза і 130 грам його вага. Вказано, що лезо виконано з сталі СК5. Це є традиційна високовуглецева сталь, відносно недорога, але досить якісна, яка в багатьох японських інструментах використовується саме в такого типу ножиць відносно недорогих. Отже, ці ножиці, як ми бачимо, досить довгі. Основне, досить довгі лезо. Тобто загальна довжина 21 см, тобто це нормально. А от лезо відносно руків'я, є досить масивне і досить довге. Ножиці виконані досить непогано, тобто леза мають традиційний вигин всередину, так, щоб під час різу точка дотику була саме в потрібному місці, саме в точці змикання лез. Що цікаво, що на лезах є ось такі от приямки зроблені. Вони служать для того, щоб менше бруду налипало на внутрішню частину лезу і лезо легше було чистити. З протилежного боку на цьому лезі є точно такий самий приямок. Осьовий вузол простий, це є заклепка, яка теж традиційна для таких от відносно недорогих японських інструментів. Самі леза мають в цій частині вороніння і частина фрезерована. Це виконання дуже схоже на ті самі найпопулярніші, напевно, 300L від ARS. Дуже схожий принцип виконання. На відміну від ARS, руків'я тут кріпляться на заклепках. Ось ручки виконані з простої сталі, штампованої, зігнутої, покриті фарбою. І ось тут ручки кріпляться на заклепках, в ARS тут на сучасних моделях є електрозварка. Амортизатора всередині немає, на відміну від аналогічних моделей від Felco, і відповідно під час роботи є відчутний удар. Для такого інструменту це ножнички, це не є критично, тобто вони не обрізають великі діаметри, тому удару в руку сильного немає. Там, на відміну від секаторів, багатьох традиційних японських секаторів, в яких немає амортизаторів, там, типу того самого Акацуна, які дуже неприємні під час роботи, власне, за рахунок того, що під час обрізки відбувається удар. Тут інструмент обрізає тонкіші гілки, відповідно, сильного удару не буде. Ручки покриті фарбою.
Всередині знаходиться пружина. Пружина є зйомна, і вона от традиційна в такому вигляді з зігнутими кінчиками. На руків'ї в цій частині є напис Kamaki і напис Made in Japan. З протилежного боку те саме. В нижній частині на одній ручці знаходиться отвір, крізь який протягнуто ось таке от резинове колечко. І цим колечком ми замикаємо секатор. Ось в такому вигляді. Спробуємо обрізати. Ось гілочка міліметрів 5. Ну, без проблем обрізаємо. Отже, придбати секатор ножиці Kamaki 720D ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!